Привіт всім! Так, сьогоднішня тема — шахтний котел. Котел, ну, холмова, чи хто там його як хоче, так називає. Так, це сьогодні після обіду так скоренько розкроїв, порізав. І вже до 6 годин я його зварив. Ну, скажімо так, зайняла в мене ця робота години 2-3, не більше. Так, що я хочу сказати? Ну, ще поки що теплообмінник от недоварений, поки що немає желіза, купив лише на шахту. Так, запланував я в цьому котлі три дверки. Перша, друга і третя. Я думаю, що оця передня фронтальна дверка, я думаю, що вона буде в цій конструкції допомагати, покращувати, полегшувати обслуговування котла і тому подібне. Ну, практика покаже, будемо бачити. Так, ну, отак він зварений. Марка сталі, ось товщина 4 мм, і ось видно, марка сталі S355. Ну, заїхав на базу, 0,9 G2S в них не було, хотів із неї. Але мені сказали, що це аналог тої ж 0,9 G2S. В принципі, там майже різниці немає. Ну, коротше, взяв цю, да й все. Все-таки не сталь 3. Ну, я так думаю, це лише на шахту, щоб трошки більше прослужила шахта. Будемо надіятися на краще. Так, зараз покажу розміри котла коротенько. Значить, по висоті у нас котел буде метр. Стінки котла 380, ну, якщо брати внутрі, ось 380 міліметрів на 300, ну, грубо говоря, на 370 міліметрів. Чому так? Ну, високого котла я не хочу. У мене вже є високий шахтний котел. Скажу вам так зразу із практики, що незручно. Високий котел незручно. Високим він не повинен бути, тому що, ну, там куча незручностей. Тому було прийнято рішення отак.
Чому такі розміри? Тому що, ну, листи йдуть 1,50 м на 6. Ну, якби стандартний, і врубати його можуть будь-який кусок кратно, як там, погонно. В общем, я вирахував так, що якщо 1,50 м я розділю на 4, то це виходить якраз оця моя шахта. І врубали мені метр, і це вийшла висота мого котла. Ну, відходів практично немає з цього куска. От все пішло ось на рамки, на ці перегородки, оце все, все, все. Ну, ці рами дверей пішло все. В общем, якраз 4 куска дуже хорошо пішли. І навіть оця полочка теж із цієї ж С355 сталі. Ззаді, уже ззаді піде теплообмінник. Я думаю, що сталь 3 візьму. Ну, це ще не точно. Так. Ну, що ще по котлу? Ну, от можете бачити, тут наварено досить чимало таких усилителів. Тобто виставлена геометрія шахти і зразу поприхвачено оце, отак усилителі, розкосики. Тобто для того, щоб геометрія не втекла. Ну, ця штука працює хорошо, потім їх просто молотком поотбивав, позачищав і все. Так, ну така тема по котлу. Варю я ось таким півавтоматом. Ще ні разу не було відео про цього апарата. Такий він має вигляд. Варю проволокою 1,2. Ну, коротше, проварю я взагалі без питань. Ось така проволока. Ну, оце апарат, він типу, це одне ціле, тільки що для протяжка для проволоки, то воно йде віддільним блоком. Ну, кому цікаво, обзор для полуавтомата можу зробити. Так, ми вернемось до теми котла. Котел буде на три ходи із клапаном перепуску газів, тобто для легкого старту, легкого запуска. Буде пластинчатий теплообмінник, чи як його там називають. Ну, в общем, не труби, а типа книжки такі водяні будуть. <coughs> Ну, так хочу я. Це чисто моя думка. Хотів би запитати у вас, ну, я думаю, вже досить чимало людей Дивиться мій канал. Хотів би запитати, ну, вашої думки. От як ви думаєте, отут взаді потрібно робити ще одне вікно для того, щоб можна було розпалювати його, типу як звичайний котел, щоб він працював? Потрібно це вікно чи не потрібно? Тобто, щоб не низом, а щоб отут зверху відкривалося вікно, тобто розпалив його, він розгорів, закрив вікно, і тоді він буде горіти низом. Хотів би запитати вашої думки, що ви думаєте про це? Чи буде такий варіант, чи те вікно швидко буде закоксовуватися, і від нього будуть тільки проблеми, а не покращення. Ну, буду дуже вдячний за відповідь і коментарі на цю тему. Обов'язково всім відповім. Так, ну, якщо вас цікавить ця тема шахтного котла, можу знімати і далі відео. Будь ласка, якщо можете, пишіть в коментарях, цікаво вам чи не цікаво. Якщо цікаво, постройка котла буде від початку до запуску, і робота котла буде. Надіюсь, що взимку буду знімати відео, як він працює, як себе веде, скільки видає. Ну, не знаю, по моїм підрахункам, кіловат до 20 я хочу зробити його, щоб його була потужність. Ну, це ще треба прораховувати. Я думаю, що може й получитися. Наразі дякую. Всім гарного дня. До побачення.